Доброго дня, шановні колеги, а також учні. Пропоную вашій увазі невеличкий проект, створений в середовищі Scratch два нуль. Цей проект є прикладом використання вкладених циклів. Зараз ми побачимо, як працює цей проект. Отже, виконання проекту закінчилось. Це малювання ось таких фігур, які подібні до квітів. Малювання відбувалося під звуки музику. Музику я додала на сцену. Ось скрипти для сцени. Що можна робити з даним проектом? Можна змінювати ось тут певні параметри команд. Наприклад, ми поміняємо ось тут кут на сто шістдесят градусів. І спробуємо побачити, що буде відбуватися. Ми б отримали вже зовсім інший візерунок на сцені, зовсім інші квіти. Також ми, крім ось цього кута, можемо змінювати інші параметри. Наприклад, тут ми зробимо сто сімдесят і кількість повторень ми вже не будемо робити сорок, можемо зробити тридцять. Ми можемо змінювати кількість цих узорів на сцені, у нас в даному випадку вісім. Ми можемо іншу кількість створювати. Спробуємо запустити даний проект.
Отже, програма закінчилась, у нас вісім таких вийшло квітів. Ви можете переглянути код цієї програми, можете спробувати створити точно такий самий проект самостійно. Якщо ви бажаєте навчитись програмувати в середовищі Scratch повністю, освоїти всі команди швидко, всього за один день, замовляйте відеокурс, який я пропоную, і ви зможете навчитись програмувати в середовищі Scratch.